Ну, це те, що, наприклад, у Севастополі, тимчасово окупованому в Криму, зникли із бухти всі військові кораблі і катери російські. Я думаю, ми це відео ще встигаємо показати. Там місцевий мешканець констатує, що росіяни повтікали з Криму. Дивимось.
Бухта. Остался один вот торпедный катер у них ракетный. А тут и все. Наверное, рашисты свалили, ссыкуны. Чекаємо на З С У.
Чекаємо на З С У українською мовою чистою, говорить мешканець Севастополя. Бачимо, з цієї бухти, де базується Чорноморський флот, базувався, повтікали всі судна, всі катери, навіть військові, їх там більше немає. Тому дійсно це ще одна ознака того, що Крим не російський, росіяни там себе не почувають впевнено, і просто питання часу, коли ми наш півострів Крим український звільнимо від присутності смердючої там окупантів російських. Цей день настане.